Друзі, слава Богу. Я зачитаю декілька місць з Євангелії. Друзі, всі <clears throat> будемо знаходитися в молитовному стані. Ми служимо один другому, служимо Богу, і в першу чергу Господь служить нам. Книга Буття, 4 розділ, 10 вірш. І сказав Господь: що ти зробив? Голос крові брата твого взиває до мене з землі. Ми всі знаємо цю історію, правда? Коли брат брата забив, да? Просто лишив його життя, і кров Авеля, яка була пролита, вона взивала з землі. І питається Бог до Каїна: що ти зробив? Ти не зрозумів, що ти зробив? Адам і Єва, може, до кінця не зрозуміли, що вони зробили. Була пролита кров, пам'ятаєте, Господь покрив одежу шкіряною, і ніби якби щось пригладилося, але оце, що зайшло в Едемському саду на людей, воно все більше і більше воно почало розвиватися. І перша смерть, коли людина підняла руку на людину, була, коли Каїн вбив Авеля. Пожадливість серця, гріх біля дверей серця стояв, і Бог каже, ти мусиш панувати над ним, но людина не панувала. І оця кров, яка була пролита, вона почала взивати. Друзі, про що взивала кров Авеля з землі? Як ви думаєте? Помста. Чи взиває зараз кров Авеля про помсту? Друзі, коли була пролита кров, коли зайшло беззаконня на землю, людина стала смертною і гріх почав панувати на землі. Ми розуміємо цей принцип і підхід. І знаємо, що Бог є Бог справедливий. І Бог хотів звершити справедливий суд над людиною, щоб його справедливість була проявлена. Ми розуміємо, що і Писання говорить, що за гріх, за переступ закону, і нравственний, і моральний, і в першу чергу це Божий закон, він є, він. Розумієте, от ворог людських душ, він по Божих принципах.
Але Бог, ви розумієте, от ворог людських душ, він взяв обманом людей, да? Обманом людей і взяв людей в заручники. І ніби ми питаємося, часом люди питаються в світі, ну як так, хіба Бог не може з сатаною то все поробити? Ну чого ж не може? Може. Друзі, ну коли заходить Божа сила і Господь Саваоф рухається, там воно не розбирається, я не то, що умовно може відділити, але люди були в заручниках. І це право вибору людини, воно лишалося постійно за нею від створення світу, тому Бог дав право вибору. І одного разу людина неправильно вибрала, пішла, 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 пішла. І Божа справедливість, вона почала працювати. Почалася смерть, почалися хвороби, почалися величезні проблеми. І ми це зараз саме бачимо, що робиться зараз в нас в світі і в нас в державі. Друзі, ми хочемо справедливості, правда? Ми, може, помолимося, друзі. Давайте станемо на свої ноги і помолимося. Бог наділив нас владою церкву заборонити, зв'язати і наказати тому, щоб ми в Його добре в лиці. Во ім'я Ісуса ми приходимо, Тато, перед Твоє лице. Авва, Отче. Во ім'я Ісуса Христа ми приходимо перед Твоє лице, Небесний Тато. Во ім'я Ісуса Христа ми стоїмо перед Твоїм лицем, як Твоя церква, Твої діти, Господь, наділені владою і повноваженнями наказувати всякому злі пропасти з нашої землі. Во ім'я Ісуса. Хай ця зброя, хай ця атака і хай ця плани на знищення нашого народу, і особливо в цей момент во ім'я Ісуса вони будуть знищені словом вуст Твоїх, во ім'я Ісуса. Хай Твоя охорона буде з заходу на схід, з півночі на півночі до нашої держави во ім'я Ісуса. Всякі злі намисли, хай вони будуть зруйновані во ім'я Ісуса. Ракети, бомби, дрони во ім'я Ісуса, хай вони будуть знищені і демілітаризуються во ім'я Ісуса. Хай, Господи Боже, сила та смертоносна, вона не буде мати, Господи, ваги, Господи, во ім'я Ісуса над нашою землею. Во ім'я Ісуса Христа. Во ім'я Ісуса Христа ми наділяємо владою і розумінням і мудрістю наші Збройні Сили України. Хай вони бачать, хай розуміють, і хай ця, Господи Боже, наша протиповітряна охорона, хай наша авіація, вона буде мати силу і розуміння знищити це, яке приходить знищити нас во ім'я Ісуса. Боже, ми знаємо, що ми без Тебе зробити ми нічого не можемо. Ми знаємо, скільки би зброї не давали нам наші друзі, соратники, але ми знаємо, Господь, що перемога тільки від Тебе. Во ім'я Ісуса хай буде посоромлений ворог, хай буде посоромлена, Господи, ця атака во ім'я Ісуса. Яви свою славу в цей момент, зараз і повіки. Амінь, алілуя, над нашим народом. Хай воно буде, Господи, проявлено вже. Ми просимо захисту ще раз і ще раз. Ми знаємо і віримо, що Ти є наш захист, Ти є наша надія, Ти наше укріплення. Отець, Син, Дух Святий. Амінь, амінь, друзі.
І одного разу, так, коли сповнився час, сповнився Писання, кажуть, по Писанню, так? І план Господній мав воплотитися. І стало питання, хто має піти, Ісая пише. Каже, пошли мене, ось я. Друзі, я не знаю, як було там на небі, як воно було, ми не розуміємо, бо нас закрито. Але ми знаємо, що один визвався, який казав, я буду їх, зайду до них. Я розумію, що кров Авеля, вона має силу, вона буде взивати постійно. І буде таке питання, каже Ісус, я буду йти на землю. Я буду йти на землю. Друзі, ми святкуємо це велике дійство. Так, от оці часи, от, коли нога Господня, вона просто ступила на землю. Вона не ступила в палац, в храм Господній, да? Вона не ступила до Ірода, вона не вступила десь там, де були багаті люди. Вона вступила, ми бачимо, де. Вона зайшла в готель, там, в хлів, умовно, да? Народилася. Для чого це так було сказано? Тому що він настільки себе, написано, опустошив, щоб не було ні віда, ні величия. Да? Він був простим людиною. Для чого? Щоб показати, щоб люди повірили йому, що він такий самий, як ми. Що він може пройти і показав приклад, і що ви з ним пройдете. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Кров Авеля взиває. Книга Євреїв. Книга Євреїв, послання до євреїв, написано в 12 розділі такі слова. 22 віршику, друзі. Це слово сказано до людей, які прийняли Ісуса Христа, але вони ще, вагалися. Євреї мали свою науку, мали свій закон, так? Нам ніби якби з однієї сторони легше. Ми зразу, як то кажуть, із грязі і в князі, язичники, нам відкрилося буквально все. Слава Ісусу Христу, друзі. Але коли ми читаємо, як вони проходили, як Бог з єврейського народу виводив Месію, це можна тако сказати, який Бог добрий. Що таке євреї не робили, що таке не було. Але Бог постійно їх милував і любив. І ось оця місія, яка була зроблена Богом через Ісуса Христа, вона проявилася для нас, язичників, в великій силі і мірі. Я дуже хотів би, щоб ми то зрозуміли і цінували тим. Цінували тим. Ми часом, знаєте, багато собі, можливо, дозволяємо, там, чи на єврейський народ, чи там щось так, чи так. Друзі, велика милість і благодать, каже, щоб війшло повне число язичників нас. Тоді піде на єврейський народ. Я буду зачитаю, каже, 22-й вірш і нижче. Але ви приступили до гори Сіонської, до міста Бога живого, до Єрусалиму небесного і до десятки тисяч ангелів, і до церкви первороджених на небі написаних, і до судді всіх, до Бога, і до духів удосконалених праведників, і до посередника Нового Завіту, до Ісуса, і до покроплення крові, що краще промовляє, як.
Алілуя, друзі. Кров Авеля, вона хотіла помсти, вона хотіла справедливості, ну ніби й так. Але кров Ісуса Христа, вона волає про милість. Алілуя, друзі. Алілуя. Кров баранів і ягняток, яке було помазано на косяках дверей, пам'ятаєте, коли ізраїльський народ виходив? Він ще був праведний, він був ще такий правильний. Ні, ні. Не був завіт з Авраамом, коли ще він там діяв, але Бог каже, дивися, каже, буде проходити ангел-губитель. Що ви робите? Що ви маєте робити? Молитися, поститися то. Ні, ви зробіть, помажте. Алілуя. Будете робити потім то все. Но коли буде йти день такий злий, ви маєте знати, що є кров, яка може покрити вас і сховати вас від смерті. Алілуя. Друзі, я хочу, щоб ми то зрозуміли. Коли проходив ангел-губитель, він бачив кров. Він не бачив всередині людей, які вони були правильні, неправильні, блудники, п'янці. Кров покрила, і він не мав сили доступити до них. І цей крок віри єврейського народу спас їх від ангела-губителя. Чи могли скористатися єгиптяни? Могли. Могли. Тому що це Бог дарував це в цей момент. Але вони тим не скористалися, друзі. Які би ми не були зараз, які би ми не були погані чи хороші, я знаю і проголошую це, що кров Ісуса Христа, вона покриває і знімає гріх кожної людини, яка призиває Його ім'я. Ми в світлі, ми в церкві, ми перед Його лицем. Ми не ховаємося, ми приходимо, Господь, який є, як би то не було. І навіть якщо я десь согрішив, ходатай на небі каже, Господи, Батько, я пролив кров, Він покриває нас і забирає всякий гріх, коли ми це визнаємо. Ми не є досконалі, ми є на дорозі, ми є різного характеру і різними поняттями, можливо, про всесвіт. Але є один, який здійснив місію викуплення, і без нього ми не можемо робити нічого, це Ісус Христос. І кров Його, вона промовляє краще, яка була, про милість. Про милість, друзі. Ми будемо мати зараз таке дійство. Ми маємо це зробити з великим трепетом і вірою. Вірою в те, що Бог вчора, сьогодні той самий, і Бог як нас вчора любив, так само і любить. Якщо ми щось зробили навіть не так, ми призвали, і кров працює. Ми призвали, і кров працює. Ми не можемо своїми силами, знаєте, освятитися. Ми дозволяємо через покору, через віру, кажемо, Господь, ти все знаєш. Пастор не знає, дружина не знає. Господь, ти все знаєш. Чи можу я вкусити? Можеш, тому що ти приступаєш з вірою. Ти приходиш до мене, до начальника і звершителя твоєї віри, і я ніколи не відкину тебе геть, тому що я заплатив за тебе ціну. І ви вже не свої, а ви вже мої, викуплені, народжені згори, маєте владу називатися дітьми Господніми, друзі. Це таке дійство. Коли ми це будемо робити, ми проголошуємо в духовний світ, що ми є діти Господні, і це, коли ми це будемо робити, ми утверджуємо свою віру.
Бог дав не то, що йому щось там захотілося, о, споминайте мені, і я вас буду споминати. Друзі, це потрібно в першу чергу нам. Амінь. Нагадати собі, хто ми і Христос, що для нас зробив. І я зачитаю одне місце з Євангелія від Луки, і ми будемо мати зараз молитву перед причастям. Друзі, будьмо уважні. <coughs> Будьмо уважні. Євангелія від Луки. Так. 22 розділ, 15 віршик. І промовив до них Ісус Христос: «Я дуже бажав спожити цю Пасху з вами, ніж прийму муки». Друзі, перехід старого до Нового Завіту. Є Пасха вже в той Старий Завіт була принесена, так. Є агнець, каже, я хочу спожити з вами, щоб ви це бачили, щоб ви то зрозуміли і повірили. Ми розуміємо, що до кінця їм не було відкрито. Вже в кінці, після Воскресіння, Бог, Дух Святий зійшов, дав, і тоді вони почали розуміти. Вони до кінця не розуміли. Якби до кінця зрозуміли, то, може би, не порозбігалися. Але це все написано для нас, що ми це зрозуміли. І він каже, я дуже хочу, щоб ця от Пасха Старого Завіта була з вами здійснена. Перше я прийму, і буде Новий Завіт. Так хочу, щоб ви то поняли і зрозуміли, і щоб ми це зрозуміли. Який цей прообраз Нового Заповіту. Бо кажу вам, що вже споживати не буду її, поки вона сповниться в Божому царстві. Узявши чашу і вчинивши подяку, він промовив: візьміть її і поділіть між собою. Кажу ж вам, що віднині не буду пити від цього плоду виноградного, доки Боже царство не прийде. І, взявши хліб, вчинивши подяку, поламав і дав їм це, проказуючи: це моє тіло, що за вас віддається, це чиніть про спомин про мене. По вечері ж так само і чашу, говорячи: оця чаша – новий заповіт моїй крові, що за вас проливається. Та однак за столом ось рука мого зрадника. Бо Син людський йде, як призначено, але горе тому чоловікові, хто його видає. Слава Ісусу Христу! Друзі, давайте ми встанемо на свої ноги. Ми помолимося. Ми помолимося. Друзі, ми помолимося один за другого. Ми попросимо в Бога Божого благословення. Ми помолимося, щоб це дійство, це видима заповідь, одна з видимих заповідей, яку Господь дарував нам, щоб була здійснена в першу чергу з вірою і любов'ю до Бога і до ближнього. Друзі, хай Бог наш благословить всім. Будемо молитися.